Батько мав багато поля, але він порозписував на бідних, так що був в середняках. Але ми мішали совєтській власті, бо батько до колгоспу не поступав, а вони хотіли зробити там центр колгоспу, священника, там стодоли були, стайні, аби мішали їм. І нас виселили. І все, будь ласка. На пересильні ми в Бориславі ми були цілий місяць, що мали, то все забрали. Абсолютно все. Так. Забрали нашу хату, ще весь матеріал на другу хату, бо хата вже не була нова. Все, коні, корови, все, господарство забрали. Та і все, а нас в телятниках через всю сибірську вітку, через Урал, Улан-Уде, Чита, то все 18 тисяч кілометрів везли нас в Хабаровський край. Декого по дорозі на Уралі лишили, відчіпляли вагони. Пити так діти хотіли, що в тих телятниках ті штаби, знаєте, такі желізні, лизали. Роди були в тим. Можете собі представити, що відкривають ворота, через весь Сибір везуть. Божечку милосердний, то вам не переказати. Ну, я тоді, маєте, я з 31-го, брат з 33-го, з 35-го, з 38-го, і сестричка мала, певно, 6 місяців. Сестричка померла в тому, в Читі. Отако купи гравію були. Мама спеленала її, принесла на той гравій, положила, а ми поїхали далі. Ще там рожениця одна родила, теж мертву дитину положила. І ми поїхали далі. Привезли нас станція Ін. То все, ті во, корейські, то все назви. Привезли там, то значить так, як розподільник був на тім Іні. Хто годиться в ліс, а хто годиться до колгоспу. У нас мама була сердечниця, тато короткозорий, тато був страшний націоналіст. <laughs> В той желізний тризуб в подушку запхав, зашив. І так на Сибір віз.